Уявімо собі, що аналізувати дані – це не сидіти годинами над складними таблицями і кодом, а просто вести розмову. От саме такий підхід, його ще іноді називають, знаєте, аналізом на відчуттях, нам і відкриває штучний інтелект. Але чи все насправді так просто? Отже, ключове питання – чи реально наговорити собі якісь глибокі інсайти? Чи може звичайна розмова з машиною, ну, замінити роки досвіду аналітика? Давайте разом розбиратися, де тут реальність, а де, можливо, просто красива ідея. Гаразд, але перш ніж ми з головою пірнемо у всі ці можливості, треба зупинитися і подумати, а коли взагалі є сенс залучати ШІ до аналізу, бо ж це, погодьтеся, не якась чарівна паличка. І щоб не помилитись із вибором, є такий простий, але, повірте, дуже потужний фреймворк ACHIEVE. ACHIEVE – це, по суті, акронім. Кожна літера цього слова вказує на одну з п'яти ключових переваг, які ШІ може принести в роботу з даними. Це такий собі чек-лист, знаєте, щоб швидко зрозуміти, чи варта гра свічок у конкретному випадку. Ну що ж, давайте розберемо кожен із цих п'яти пунктів. Саме вони допоможуть зрозуміти, де штучний інтелект може стати справді незамінним помічником. І от вам перший приклад – усунення рутини. Тільки уявіть, замість того, щоб годинами, а то й днями вручну вичищати дані, ви отримуєте чистий результат за мить. Замість того, щоб малювати графіки, готова візуалізація за лічені секунди. Оце і є справжня суперсила ШІ. Він просто забирає на себе всю нудну роботу, а нам залишає час на найцікавіше – на творчість. Наступний пункт – підстраховка. Ну, погодьтеся, всі ми люди, всі можемо щось пропустити, особливо в кінці важкого робочого дня. А тепер уявіть, ви завантажуєте якийсь рахунок, а ШІ миттєво перевіряє його на відповідність усім корпоративним політикам. Він помітить ту дрібну помилку, яку людське око точно пропустило. Це ж наче мати такого собі особистого ревізора, який працює без перерв і вихідних двадцять чотири на сім. А як щодо натхнення для кращих рішень? От дивіться, який класний трюк. Можна попросити ШІ: а тепер виступи як скептик щодо всього, що я тут напридумував, і знайди всі слабкі місця в моїх ідеях. І він перетворюється на найприскіпливішого опонента. Він знайде всі дірки у вашій логіці ще до того, як до них докопається, скажімо, ваш керівник. Це ж просто ідеальний спосіб підготуватися до будь-якої важливої розмови чи презентації. І останнє, але не менш важливе – масштабування. Одна хороша ідея може перетворитися на сотні. От, наприклад, беремо один загальний навчальний матеріал, а ШІ за мить перетворює його на сотню з гаком персоналізованих інструкцій, адаптованих для кожного окремого учасника. Ну серйозно, такий рівень персоналізації раніше був чимось з області фантастики.
Гаразд, з тим, коли використовувати ШІ, ми, здається, розібрались. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. А як саме з ним працювати, щоб отримати від нього максимум? Для цього теж є свій простий, але дуже дієвий фреймворк. Всього три кроки. І ось тут, мабуть, найважливіша аналогія. Уявляйте свій ШІ як, ну, як дуже талановитого, але ще зовсім зеленого аналітика-початківця. Не можна просто кинути йому завдання і чекати на диво. Ні, його треба ретельно скеровувати, крок за кроком. І от фреймворк DIG – це, по суті, ідеальна інструкція, як це зробити правильно. Називається цей підхід DIG. Це англійські слова Describe, Introspect, Goal Set, тобто описати, дослідити і поставити мету. Власне, це і є наш покроковий план для ефективної роботи з цим нашим молодшим аналітиком. Отже, крок перший – описати. І цей крок, повірте, критично важливий. Саме він допомагає уникнути отих сумнозвісних галюцинацій ШІ, коли модель починає просто вигадувати щось, чого в даних і близько немає. Треба просто попросити його перелічити стовпці, показати пару рядків і переконатися, що ми з ним, як то кажуть, на одній хвилі. Це фундамент для всього подальшого аналізу. Далі крок другий – дослідити. І отут починається справжня магія. Ми просимо ШІ, а тепер просто подивись на ці дані і згенеруй кілька цікавих запитань, які з них випливають. І саме в цей момент він може знайти абсолютно несподівані зв'язки, про які ми навіть не думали. Знаєте, такі, що змушують сказати «Хм, а це цікаво». Наприклад, ось таке питання може згенерувати ШІ. І це ж не просто якесь поверхневе спостереження, правда? Це глибоке питання, яке змушує копати далі, яке відкриває абсолютно нові напрямки для аналізу. Ну і третій крок – поставити мету. І це надзвичайно важливо, тому що ШІ має розуміти кінцеву мету. Для кого ми це робимо? Скажімо, аналіз для суворого звіту керівнику і аналіз для цікавого поста в LinkedIn – це ж дві абсолютно різні історії, правда? Чітко сформульована мета – це гарантія того, що результат буде саме таким, як нам потрібно. А це вже, знаєте, такий собі прорівень. Можна попросити ШІ створити так званий документ для відстеження, тобто табличку, де буде чітко записано, які дані використовувались, який аналіз проводився і які є потенційні ризики. Це робить всю роботу абсолютно прозорою. Будь-хто з команди зможе легко зрозуміти, звідки взялися висновки, і навіть відтворити весь процес. Так, з теорією розібрались. А тепер давайте подивимось, на що цей підхід здатний на практиці. Бо тут починається найцікавіше – приклади, які виходять далеко-далеко за межі звичних нам таблиць.
І от у цьому вся сіль. ШІ може, наприклад, взяти відео, розібрати його на кадри і зібрати в анімований гіф. Або уявіть, проаналізувати гігантську базу вакансій і знайти роботу за такими розмитими критеріями, як десь на східному узбережжі і пов'язано з деревом. Або, мій улюблений приклад, взяти цілий архів з купою файлів, самостійно розібратися, що в них, запропонувати логічну структуру папок і все акуратно розкласти по поличках. На таке в людини пішли б години, а то й дні. ШІ робиться за хвилини.
І ось ми підійшли до фінальної і, мабуть, найбільш революційної ідеї. Ідеї, яка може повністю змінити уявлення про те, що таке аналіз даних. Що, якщо я скажу, що весь цей процес аналізу – це не кінцева точка, а лише початок чогось набагато більшого?
Звучить трохи як фантастика, але це правда. Уявіть, всю нашу розмову з ШІ, всі кроки, всі запити і відповіді можна перетворити на готову програму, на невеликий скрипт, який можна просто завантажити і запускати знову і знову. Достатньо просто сказати: перетвори весь цей процес на програму на Python, яку я можу завантажити. І все. Ваш аналіз перетворюється з одноразової дії на повноцінний багаторазовий інструмент. Це вже не просто відповідь на питання, а програма, яка може працювати з новими даними щодня, щогодини, абсолютно самостійно.
І навіть більше. Цей скрипт може стати серцем повноцінного міні-застосунку. І найдивовижніше, для цього не треба бути програмістом. ШІ може допомогти створити простий інтерфейс, налаштувати автоматичну відправку звітів і навіть сповіщення, коли в даних з'являється щось важливе.
І наостанок просто питання для роздумів. Якщо звичайний аналіз даних може отак легко перетворитися на повноцінний застосунок, то на що тоді здатна перетворитися ваша ідея, якщо її підсилити за допомогою штучного інтелекту? Подумайте про це.